Бабуся, як же? Я нічого. Маша, ти вже доросла. Ти зі всім впораєшся. Не відразу, звичайно, але все в тебе вийде. Маша плакала, дивлячись на бабусю, але бачила, що бабусі вже нема. Вона знала, що її година прийшла. Та чинити опір нема сенсу. Вони з бабусею жили разом з того самого дня, як Маша народилась. Вона знала, ні мами, ні тата на світі вже нема. Але що з ними трапилось, дівчинка ніколи не питала. Спочатку тому, що не хотіла засмучувати бабусю, а потім сама відчувала, батьки її не чекали, не хотіли. В них були зовсім інші цінності в житті. До бабусі часто приїжджали люди, різні люди, добрі та не дуже. Маша завжди терпляче чекала в своїй кімнаті, поки бабуся з ними поговорить. Вона знала, що заважати не можна, тому що вона їм допомагає. Час йшов, та до 12 років Маша стала розуміти, що світ, який вона бачить, як і решта, це далеко не все, що є щось більше, що знає та бачить бабуся, та не бачать інші. Тепер це починала бачити й вона. Машу це страшно лякало, та вона частенько плакала, зачинившись в своїй кімнаті. Якось за цим заняттям її застала бабуся. Машунька, що сталося? Чому останнім часом я все частіше бачу тебе в сльозах? Бабуся, мені страшно. Чому, онученько? І Маша все їй розповіла. Бабуся притиснула її до себе. Не хотіла, звичайно, я, щоб мій дар до тебе прийшов, але вже нічого не вдієш. Тепер бабусі не стало, і Маша розгубилась. Їй 15 років, та, напевно, її заберуть в дитячий будинок. Вона дуже цього не хоче. Маша вирішила тікати, сама не розуміла чому. Так вирішила. Якось проживе, а далі видно буде. Василь Карпович погладив доньку по голові. Не нудьгуй без мене, донечко. Добре, молода дівчина зітхнула. Тату, ну ти ж знаєш, що не буду. Знаю, але все одно не нудьгуй. Я постараюсь сьогодні скорше приїхати. Тату, що дорогенька? Може, ми знайдемо когось? Знову? Ні. Ти мене не зрозумів. Не того, хто мене буде годувати та робити уколи, а просто людину, з якою можна просто поговорити. Василь Карпович подивився на доньку, а от з цього місця детальніше. Чому тобі так не подобається жінка з агентства? Якщо мені не зраджує пам'ять, ми вже чоловік 6 доглядальниць змінили. Тату, вони всі такі несправжні. Говорять та роблять все, що в інструкції написано. Якісь вони холодні. Він поцілував доньку в чоло. Добре, доню, я постараюсь щось вигадати. По дорозі на дорогу чоловік в який раз думав про те, що життя дивна штука. Ще 5 років тому в нього була щаслива сім'я. А зараз Зараз дружина на цвинтарі, а донька хворіє. Причому, незважаючи на те, що Василь не шкодує ніяких грошей, хвороба прогресує. Лікарі не дають жодних шансів. Всі кажуть, цей процес руйнування не зупинити. Спочатку все було не так страшно. Світлана проходила курс лікування та місяця три була як звичайна, нормальна дитина. Вона, звичайно, приймала ліки, але про це ніхто не знав. При цьому дівчина стала катастрофічно худнути, потім слабшати. Ось вже рік вона ледве встає з ліжка, іноді тільки сидить, спершись на подушки. Зовсім недавно додались болі. Він бачив, як важко Світлані, та просто божеволів, бо не міг нічим допомогти. Машина плавно зупинилась біля офісу. Василь Карпович, можна мені сьогодні в обід піти? В мене дружину з пологового будинку виписують. Водій подивився на нього в дзеркало. Так, ти що? Звісно, можна. Гроші потрібні? Ні, дякую. Ти тоді ключі залиш Валі та завтра відпочивай. Водій посміхнувся. А ось за це окремо дякую. Хто хоч народився? Дівчинка. Машею назвали. Василь сумно посміхнувся. Гарне ім'я. Ну, відпочивай. Дружині мої вітання. Він попрямував до офісу. Життя навколо продовжується. Люди одружуються, народжують дітей, стають щасливими чи нещасними. Тільки в нього вдома все завмерло в очікуванні неминучого горя. Найскладніше в цій ситуації було не зламатись самому. Він, як міг, підтримував доньку, намагався та посміхався. Але Світлані не 5 років, і вона чудово володіє інтернетом. Йому було тяжко, але він розумів, наскільки тяжко їй. Ось так бути прикутою до ліжка та розуміти, що попереду тільки кінець, жодної надії. Василь Карпович, потрібно підписати папери. Він зупинився біля столу секретаря. Валь, кажи, де можна взяти людину, яка погодилась би стати приятелем? Ну, щоб не робот з агентства, а нормальна звичайна людина. Ну, Василь Карпович, у вас і запитання. Це тільки якщо шукати. Ну, не знаю, якусь сироту, щоб вона була без проблем, в вашому домі постійно жила. Або людину, якій вже не цікаво нічого. Хоча ні, такої не можна. Потрібен позитив для Світлани. Розумієш. Гаразд, думатиму, неси свої папери. Василь раніше завершив свої справи, обіцяв вже доньці. Він вирішив заїхати в магазин та купити якихось солодощів. Домробітниця та лікар, звичайно, й лаятимуться. Світлані солодке було заборонено, але він знав, як сильно вона зрадіє.
Вже виходячи з магазину, помітив самотню дівочу фігурку. Чимось привабила його ця дівчина, чи надія в очах, чи тим, що стояла та ні до кого не підходила. Хоч і зрозуміло було, зараз вона переживає не найкращі часи. Василь Карпович ступив до неї. Вибачте, вам потрібна допомога? Дівчина спочатку перелякано відсахнулась, а потім посміхнулась. Якщо вам не важко, в мене зовсім скінчились гроші, а дуже їсти хочеться. Василь озирнувся. Ось дивіться кафе, ходімо, я вас пригощу. Поки вони йшли, він все думав, скільки ж їй років. Судячи з фігури, 15-16, а на погляд, по очах набагато більше. Дівчина з апетитом уплітала все, що він замовив. Їй було так смачно, що навіть він їсти захотів. Ось би така запальничка поряд з його донькою була. Кажіть, Маша. Він посміхнувся. Сьогодні прямо день Маш. Кажіть, Маша, ви з ким живете? Дівчина відклала виделку. Вже ні з ким. Раніше з бабусею. 7 місяців тому вона померла, а я приїхала до міста. Як же ви живете? Маша знизила плечами. Ну, якось так. Ви не подумайте, я не жебрачка. Я 5 місяців жила в однієї доброї старенької. Мила підлогу, прибирала, готувала, а нещодавно її діти зібрали до себе. Так, Василь барабанив пальцями по столі. То піти тобі нікуди? Ні. А ти б не хотіла пожити в нас? В мене донька. Вона хворіє? Звідки ти знаєш? Йому здалося, що Маша зніяковіла. Але потім вона відповіла. Ну, здогадатись нескладно. Ви пригнічений. Пожвавились, коли я сказала, що майже доглядальницею була. А потім сказали про доньку, та все стало на свої місця. Він посміхнувся. Ти розумна дівчинка. Скільки тобі років? Через тиждень буде 16. Документів, напевно, жодних. Чому? Мене все з собою. Я не ношу з собою речі. Мию підлогу на вокзалі, в камері схову, а мені за це дозволяють там речі зберігати. Василь з цікавістю дивився на дівчину. Вона, безперечно, йому подобалась. І багато речей не дуже, пара сумок. Ну так що, не погодишся пожити, спробувати в нас? Розумієш, всі лікарі, хатня робітниця, все це є, але Світлані не вистачає спілкування. Я розумію, я згодна. Василь підняв брови. Ти навіть не спитаєш, скільки я платитиму? Маша махнула рукою. Це зовсім не важливо. Він ніколи не бачив настільки щирої та навіть трохи наївної людини. Маша дивилась з машини на місто та тільки ахала. Як гарно, яке велике. Ой, а це що? Та чоловік з задоволенням розповідав.
Мені, напевно, треба розповісти тобі, що з моєю донькою? Ні, не потрібно. Якщо Світлана захоче, вона сама все розповість. В який раз Василь похитав головою. І звідки взялась така дівчинка Маша? Спочатку він показав Маші кімнату, де та житиме. Знову захоплення. Як гарно! А це моє ліжко буде? Твоє. Я ніколи не спала на такому великому ліжку. Він розсміявся. Ну що, ходімо знайомитись? Ходімо. Світлана з сумом дивилась в вікно. Світланко. Вона обернулась, подивилась на батька, посміхнулась. Тату, я не один. Знайомся, це Маша. Світлана з цікавістю вдивлялася в дівчину. Маша? Так, Маша. Дуже гарна дівчина. Я впевнений, ви подружитесь. Ну ви розмовляйте, а я піду переодягнуся. Маша підійшла до Світлани, уважно подивилась на неї. Привіт. Привіт. Світлані здалося, що погляд Маші проникнув кудись всередину. Її відчуття було дивне, і вона злякано глянула на дівчинку. Маша посміхнулась. Не бійся, все буде добре. Поступово скутість пройшла, і вони розговорились. Коли Василь увійшов до кімнати, Світлана сміялась. Він завмер. Сміху доньки в цьому будинку було не чути вже кілька років. Виявляється, Маша їй розповіла історію, як сорока цупила в бабусі все блискуче, а бабуся травки для пам'яті пила, тому що думала, що просто забуває, куди кладе. Ну як ви тут? Світлана повернулась до нього. Добре, тату. Василь сказав, що вечеря за годину. Він вже готувався отримати відмову від доньки, як це звичай було. Але Світлана сказала: тату, мені тут так нудно, можна мене перевести до їдальні, я там хочу їсти. Він ледь не спритомнів. Звичайно, я зараз за кріслом схожу. Крісло вони купили давно, але Світлана категорично відмовлялася на нього сідати. Василь вийшов з кімнати, зустрів хатню робітницю. Накривай на трьох. Вона здивовано подивилась на нього, потім посміхнулась та кинулась виконувати розпорядження. Світлана з'їла небагато, але все-таки з'їла. Це було дивно, незвично. Та Василь вкотре подумав, що буває ж таке, що лікарі помиляють. Але внутрішній голос підказував, що лікарі трьох країн помилятися не можуть. Ввечері перед сном Маша помітила, що Світлану скрючило від болю. Поклич хатню робітницю, вона укол зробить. Маша підійшла до Світлани, поклала їй на голову руку. Світлана відчула, що біль проходить. Такого ніколи не було. Вона хотіла спитати, як це в Маші виходить, але не встигла, заснула.
Маша тихо зачинила за собою двері та побачила хатню робітницю, яка поспішала з уколом. Не потрібно, Світлана спить. Як спить? У неї ж ввечері. Жінка зазирнула в кімнату і справді спить. Чудеса та й годі. Минуло всього 2 тижні, а Світлану було не впізнати. Василь навіть думати боявся про те, що в доньки якісь невідомі поліпшення. Він бачив, що Маша вивозить її на прогулянку в сад, та не розумів, що відбувається. Ні, він, звичайно, радів, але якось боязко було, раптом це перед погіршенням. Якось ввечері до нього зайшла хатня робітниця. Василь Карпович, де ви знайшли цю дівчинку? Машу. Не повірите, на вулиці, а що з нею не так? Та не знаю я. Начебто все так, але вона, я навіть не знаю, як це сказати. Вона все знає та розуміє. Знає, що через 5 хвилин піде дощ, що у мого онука постійна ангіна. Сказала, що потрібно робити, та ангіна, з якою ми постійно боремось, відступила за 2 дні. А Світлана... Ви хочете сказати, що Маша типу чаклунка? Та ні, ви що, я не вірю в таке, але нічого не розумію. Він, звичайно, посміявся про себе, але згадав, що погляд Маші справді дивний, такий пронизливий. Вранці він збирався на роботу. Маша вийшла до нього з кімнати. Вам не можна сьогодні їхати на машині. Відпустіть водія. Їдьте на метро. Маша, будь ласка. Василь сам не зрозумів, чому послухався. А коли приїхав на роботу, почув в новинах, що якраз на їхньому шляху найстрашніша аварія, в якій сильно постраждали багато машин. Причому сталося саме тоді, за часом, коли він мав там приїжджати. Йому відразу зателефонував водій, довго дякував та мало не плакав. Василь відразу розвернувся та поїхав додому. Він повинен сказати «дякую Маші» та спитати нарешті, хто вона. Він увійшов тихо, звідки з кімнати лунали голоси. Василь навшпиньки рушив туди, а коли підійшов до відчинених дверей, завмер. Маша сварилась на Світлану. «Давай». Я не можу. Хто тобі це сказав? Покажи мені цю людину. Але я хворію. Але ж ти не вмерла? Руку мені давай. Василь завмер, бо донька зняла одну ногу з підніжки, потім другу, а потім вона встала. Правда, похитнулась, і він насилу стримався, щоб не кинутись на допомогу. Але Маша вже підставила Світлані своє плече. Ну от, а говорила не можеш. Врушка ти, Світлана. І Світлана зайшлася сміхом. Так, я врушка. Я стою, я ходжу. Василь тихо відступив назад. Хай ця Маша буде ким угодно, хоч самим Та якщо вона поставить його доньку на ноги, він все життя за неї молитись буде. Ця дівчина, яку він підібрав на вулиці, ні в чому не знатиме потреби. Через 3 місяці після чергового обстеження лікар розводив руками. Я не знаю, що сказати. Помилитися я не міг. Якщо тільки сталося диво. Але ж див не буває. Останні слова він сказав не дуже впевнено.